З директором п'ятдесятої середньої школи міста Києва Діною Панасівною Кожуховською ми познайомились у кабінеті музики. Урок проводив син Діни Панасівни Олег.
Ну, какая сейчас была длительность? Четвертная, да? Четвертная. Хорошо. Хорошо. Сегодня, ребята, мы с вами выучим, разберем пунктирный ритм. Что это такое?
Не лише материнська цікавість привела сюди директора школи. У цьому класі навчаються любителі хорового співу. Є ще танцювальні, художні класи. Класи за інтересами – нова форма естетичного виховання дітей.
Часто пригадую своє дитинство. Батьки мої були вчителі, і вечорами завжди сиділи, готувались до уроків, провіряли дитячі зошити. Ну, а я, будучи ще малолітньою дівчинкою, дуже любила знаходити помилки в дитячих зошитах учнів першого класу і раділа, якщо це було так. Мама теж робила вид, що вона зраділа з цього, ніби я їй допомагаю перевіряти зошити. Ну, і тоді вже, напевне, я хотіла бути похожою на свою маму, яку я дуже любила.
Від матері у Діни Панасівни любов до такої нелегкої і такої благородної професії вчителя. Виховувати у дітей добро, будити допитливість і цікавість – висока місія в житті. Понад тридцять років торує Діна Панасівна цією стежиною. Діти вдячно розкривають їй свої серця, довіряють їй, мають за взірець. Діна Панасівна викладає у четвертих класах історію.
А ще Діна Панасівна – керівник великого педагогічного колективу. У школі понад сто вчителів. Від них у великій мірі залежить, яким зросте юний громадянин, ким стане у житті. Діна Панасівна директором у цій школі вісім років, власне, з її відкриття. Народжувалися і утверджувалися у школі добрі традиції. Кабінет початкового навчання. Дошка тут обладнана магнітом, який утримує предмети для математичних вправ. Як зробити подорож дітей у країну знань ефективною? Як з першого класу виховати у них потяг до навчання? Пошук і творчість кожного – таке кредо директора. Гордість школи – робоча кімната для наймолодших. Вчителька Євгенія Антонівна Лучак проводить уроки праці з учнями усіх перших і третіх класів. Сюди за досвідом приїздили московські колеги. Особливо сподобались гостям оці фанерні верстачки для інструменту – ножиць, косинців, кольорового паперу. Придумали і зробили їх старшокласники у шкільній столярній майстерні. Столярній майстерні присвоєно почесне звання зразкової. Хлопчики навчаються тут не лише умінню виконувати дома найпростішу чоловічу роботу. Майстер Іван Пилипович Лучак виховує у дітей гарний смак, любов до праці, розвиває фантазію. Батьківщина високо цінує самовіддану працю вчителів. Заступник голови президії Верховної Ради Української Р С Р Валентина Семенівна Шевченко вручила нагороди великій групі вчителів. Серед них орден Жовтневої революції одержує Діна Панасівна Кожуховська.
Дружний учнівський колектив гартується не тільки у класі на уроках. Часто Діна Панасівна проводить і такі уроки історії. Сьогодні клас там, де колись за легендою причалили на ладді засновники Києва. Наближається Новий рік. Приємні новорічні турботи, костюми для святкового карнавалу піонери шиють самі. Наближається радісне свято.
Перший рік я працювала, половина класу дітей була з дитячого будинку. І от ці діти були надзвичайно дружні. І от одного разу я захворіла, хоч тоді це був сорок сьомий рік, ці діти були ще напівголодні, хоч вони були і в дитячому будинку, але всі тоді були люди напівголодні. Я жила від школи кілометрів три, ці діти прийшли до мене додому, всі. Зимою, снігу було дуже багато, в черевичках. І принесли мені цукерки в промокачці, дали їм подушечки на десерт. Вони в мене дуже довго лежали на письмовому столі і нагадували мені про дитячу щирість, добрість цих малих дітей, які залишились без батьків.
Я люблю больше всего на свете праздники. А еще я хочу, чтобы все были здоровыми и был кругом весь мир. Чтобы войны не было.
Настали довгожданні зимові канікули. Згадує Меланія Панасівна свої канікули у тисяча дев'ятсот дванадцятому році.
Селянська дочка з великими труднощами вступила до Звенигородської гімназії, а на канікулах працювала наймичкою, щоб можна було вчитися далі.
Здравствуйте, ребята. Садитесь, пожалуйста. Ну, как вы провели каникулы? За школой соскучились? Да. Молодцы. Будем заниматься. Тема сегодняшнего урока «Счастливая оставшаяся социалистической.
Любов'ю і шаною хай буде зігрітий ваш учительський шлях, шановна Діно Панасівна.